Жде погибель, якщо ви не покаєтесь, якщо ви, якщо ви, якщо ви не зміните своє становище, вас жде оцей великий бульдозер, який згортатиме все. Да, ви знаєте, на жаль, сьогодні, ну як Різдво, більше хочеться чути гарні новини, правда? Ну куди ж ми від поганих новин дінемося? Як ми включаємо, приходимо, вроді настрій трохи піднявся, прогулялись по городу, там, по магазину, приходимо, включаємо новини, і зразу настрій упав. Да? Куди ми від них дінемося? От ви знаєте, в Біблії теж є гарні новини. Я ось це весь час вам тільки що говорив про гарні новини. Але є й погана новина. Є погана новина. Дивіться, ви пам'ятаєте, може, або знаєте, хто читав Біблію, що був потоп. Люди жили, строїли, женились, заміж виходили, поки Ной не війшов в ковчег, написано. І тоді прийшов потоп і знищив усіх, крім восьми чоловік, Ноя і його сім'ї. Тому що вони були свої для Бога. Бог вирішив їх спасти. А інші всі загинули. І доми загинули, і все загинуло, все потонуло. По одній простій причині, що вони не захотіли слухати Ноя, вони не, не прихилили свого вуха до Господа, до, до Господа, до того, що каже Господь. І Господь Ісус сказав, як було в дні Ноя, так буде, коли Син людський знову прийде на цю землю. Так само буде. Так само буде. І е, давайте відкриємо, щоб це не були мої просто слова. Давайте відкриємо о, Друге Петра, друге послання Петра, друге послання Петра, третій розділ, шостого вірша. <clears throat> Апостол Петро говорить, це я вам читав те, що Ісус говорить, а це говорить апостол Петро. Їх було дванадцять. Один Петро був, і це Петро нам оставив такі слова. То, тому тодішній світ був, що затоплений водою, що загинув. Тодішній світ був загинув. А нинішні, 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 це вже сьомий вірш, а нинішні небеса і земля, нинішні, то нині це сьогодні, в перекладі, да? А сьогоднішні небеса і земля тим самим словом утримуються і зберігаються для чого? Для миру і процвітання чи для чого? Для вогню. Ви самі прочитали.
Да, ми хочемо миру, ми хочемо процвітання, ми хочемо європейського гарного майбутнього в лапках. Хоча в Європі теж і, і крадуть. Я вже говорив, що моя тітка в Швейцарії казала, що під під'їздом украли велосипед теж. Ну, не знаю, чи українці, чи не українці. Ну, крадуть не тільки українці. І, і так само вбивають, і так само там є тюрми. І так само гріх. І так само те, що сьогодні з Україною, може бути завтра з любою країною. І тим більше, що е, нинішні небеса утримуються для вогню на день суду. Дивіться, на день суду і погибелі нечестивих людей. Це ті, які нечестиві, це ті, які байдужі до новонародженого, ті, які байдужі до Різдва, ті, які байдужі до Ісуса, до Спасителя, до Його пролитої крові. Це люди, люди нечестиві, на день погибелі нечестивих людей. Хто, хто з вас хоче бути нечестивим? Хто хоче бути в цій категорії людей? Я не хочу. Я не хочу бути у цій категорії людей нечестивих, тому що їх що чекає? Погибель. Їх чекає погибель. Це говорить апостол Петро. Ви вірите апостолу Петру? Ну, мені можете не вірити. Хоча я вам теж ще не збрехав нічого. Апостол Петро так сказав, що так говорить, що нечестивих людей, і дивіться, восьмий вірш, у нас є надія. Дивіться, у нас є надія. Одне повинно, не повинно до вас, от вас буде приховане, улюблені. Одне не повинно бути приховане, улюблені. Що у Господа один день, е, написано, що у Господа один день, як тисяча років, і тисяча років, як один день. От ми уже скільки от Різдва Христова прожили тисяч? Дві тисячі. Оце два дні. Два дні. Уже епоха, епоха благодаті, вона закінчується, вона приходить до свого завершення. Я буду вже також закінчувати, вже е, буду закінчувати. Як... І дивіться, Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забарністю, але що Господь довго терпить. Дивіться, отам в четвертій строчці зліва, що Господь нас не просто терпить нас, не просто терпить, а довго терпить, довго терпить. Він ще довго терпить, терпить, терпить. Але терпець, ви знаєте, уривається колись, правильно? Він колись уривається, терпець уривається, не бажаючи, щоб хто загинув.
Знаєте, як отой чоловік, він не хотів, щоб ті мурашки загинули. Він, Ісус каже, я не, ну, Господь не хоче, щоб загинув хто. Не бажає, щоб хто загинув. Але що, дивіться, там кома стоїть, але щоб усі прийшли до покаяння. Все, іншого.